Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. У відповідь на незрозумілу балістику в четвертій вечора по всій території України лунала тривога. Винищувачі були підняті і, аби дарма не сідати, дісталось у відповідь РФ, кінець країні РФ. Знову ближче до вечора все прикордоння РФ було атаковано українськими винищувачами. В атаці брали участь понад 34 бомбардувальники нового зразка. Росіяни не могли їх засікти радарами, ще 50 були на чергуванні і запускали ракети з території України. Прикордонні аеродроми горять, вибух за вибухом. Російські пілоти не чекали такого зухвалого нападу. Десятки бортів спопелило в ангарах, склади з ракетами горять, а декілька днів тому було захоплено аеродром Дягілєво диверсійними групами. Літаки спалені, воєнізована охорона знищена. Наразі тривають бої на самому аеродромі. Зачистка диверсантів вибили, втім, втрати шалені. Це стратегічна база, як і база Тушина, яка сьогодні горить. Партизани відчиталися. Аеродром Тушино повністю наш горить з таким темпом. В росіян літаків пілотів не залишиться. В той же час українські сили оборони завдають ударів по військових об'єктах на території Росії, зокрема по складах і ремонтних майстернях. Наступного року кількість таких ударів буде більшою, до того ж із використанням ракет і дронів нашого виробництва. Таку думку висловив Сергій Братчук. Він нагадав, що кілька днів тому сили оборони завдали удару по військовому об'єкту на території Орловської області, де російська армія розміщувала шахеди, ремонтні майстерні. Мінусування цього виду озброєння на території РФ відбувається з допомогою наших дронів, сказав Братчук. Спікер зауважив, що по військових об'єктах, де проводиться виробництво російських дронів камікадзе, сили оборони також намагаються завдати ударів. Я думаю, що вони стануть традиційними, тому що наші дрони можуть летіти на відстань 2000 кілометрів. Єдине, що ми просимо, звісно, збільшити бойову частину. Над цим працюють, і ви бачите, наші бойові комарі дійсно працюють по всій території РФ, висловив він думку. Братчук звернув увагу, що по військових об'єктах на території РФ б'ють не тільки ракети, отримані від західних партнерів, а й українські. Щонайменше з п'яти українських ракетних проєктів три точно вже в виробництві, вони реалізовуються. Цілком ймовірно, це вже щось українське летить по російських військових об'єктах, сказав спікер. В той же час, щоб відбулись зміни на полі бою, Україні потрібні засоби протиповітряної оборони, а також балістичні ракети, здатні вражати цілі на відстані до 700 кілометрів. Таку думку в ефірі телеканалу Freedom висловив авіаційний експерт Костянтин Криволап. Він вважає, що Україні потрібно 5 систем протиповітряної оборони «Петріот», які обіцяли надати західні партнери. А далі всі ракети, ракети і по Росії для знищення артилерійських складів, місць, звідки можуть стартувати шахеди. Моя мрія – балістична ракета в необмеженій кількості з дальністю хоча б 700 кілометрів. Цієї дальності нам вистачить, щоб весь ВПК російський добити, щоб росіянам нічим було воювати. Ось тоді, можливо, щось зміниться в цій війні, висловив думку Криволап. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.